Всім привіт! Сьогодні будемо готувати ось таке печиво. Шпинатне, чорничне та апельсинове. Залишайтеся та починаємо наше приготування. Починаємо наше приготування печива. Отже, в мене буде печиво зі шпинатом. Я взяла 60 грам шпинату та перебила з десь 20 грам приблизно дала олії, все на око зробила. Тут в мене 140 грам чорниці, чорничне буде печиво та апельсинове, 20 грам цедри та 60 грам апельсинового соку. Це з одної апельсини, цукрова пудра, олія, порошок до печива, мука, 2 яйця та цукор. Це на одну порцію. У мене вже є підготовлено ось 3 мисочки на все різне печиво. Починаємо наше приготування. Я вже яйця з цукром висипала в миску та вінчиком я це все збиваю. Це не потрібно міксера там сильно збивати. Просто легесенько збиваємо вінчиком. Збили наші яйця, додаємо 200 грам олії. Я не відважувала завчасно, ось так на вазі зразу додаємо 200 грам, перемішуємо. Робимо перше, наприклад, чорничним, додаємо чорничку і перемішуємо. Чорничку блендером перебили просто погружним собі в чаші та додали. Просіємо 600 грам борошна та 12 грам порошку до печива. Я просіяла 500 грам муки та порошок до печива, 100 грам залишила для замісу. Беру лопатку та починаю вимішувати. Коли вже буде тугіше, будемо вимішувати руками та на стільниці. Я вже переклала на стільницю. Ось так. Тісто має не липнути, сильно його не потрібно вимішувати.
Ось таке тісто, фіолетове, класне, не липне, бачите, зовсім до рук. Беремо пакетик, загортаємо та на 20 хвилин в холодильник. Готуємо інший вид нашого печива. Печиво зі шпинатом готується все так само, тільки дається шпинат, перетертий з олією в блендері. Я взяла там 60 грам шпинату, 20 грам олії, все на око. Ось. Додала муки, перемішую лопаткою. Звичайно, це можна руками робити, кому як зручно. Зараз замішу тут тісто і перекладаємо на нашу стільницю та замішуємо тісто. Ось так вже формується. Ось, вже таке тугеньке. Зразу перекладаю. Переклали та вимішуємо. Дуже довго не треба, просто ось так до еластичності. Ось так. Ось зелененьке тісто, також не липне ось до рук. Перекладаємо в пакетик та відправляємо в холодильник на 20 хвилин. Так, тепер апельсинове печиво. Це саме ми робимо апельсин тертий, сік з апельсину. Ось я вже також додала муку, все зробила як звичайно. Але я дала трошечки барвника, щоб колір був більш насичений, оранжевий. Бо якщо не давати, він просто буде такий ніжно-жовтий. Ось я додала трішечки барвника, нічого в тому страшного немає. Також я робила таке печиво, як червоний бархат. Я давала червоний барвник, та як наш знаменитий торт. Дуже смачно вийшло. Таке печиво було соковите, ну просто надзвичайно. Ну, сьогодні у нас такий буде вибір печива. Трошечки муки ще потрібно. Якесь зарідке. На це все печиво йде 600-640 грам муки, це вже ви дивитесь по стані. От, наприклад, шпинатне воно було більш тугіше, чорничне також було тугіше, ну а апельсиновий йде сік, відповідно, воно йде м'якше. Може, навіть до там того печива можна давати менше муки.
Це все йде на око, все залежить від того, які у вас продукти. Ось таке тісто. В пакетик, в холодильник на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, я дістала наше тісто з холодильника, беру собі ложечку і роблю кульки. Ось. У мене ось така ложечка, ви можете брати звичайну чайну. Це для того, щоб були кульки наші рівні, можете взагалі не використовувати ложечку. Ось так наробляємо кульки. Деко я застеляю пергаментним папером чи силіконовим ковриком, чим вам зручно. Духовку включаємо розігріватись до 180 градусів. Так. Ось так обвалюємо в пудрі. Трошечки стрісаємо і викладаємо на деко. Так, все наше печиво. Ось в мене печиво вже готове. Відправляємо випікатись, розігріто до 180 градусів на 15-20 хвилин. Шпинатне моє тісто, печенька відправляється в розігріто 180 градусів на 20-25 хвилин. Апельсинове печиво відправляємо випікатись в духовку. Ось таке печиво получилося, <clears throat> дуже яскраве, гарно виглядає, смачне. Його можна, я вам вже говорила, з будь-чим, з полуницею, малиною, чорницею, просто шоколадне, просто червоний бархат, чи ось таке, як в мене, шпинатне, апельсинове та чорничне. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та смачного!